Державне бюро розслідувань повідомило про підозру експодатківцю з Полтави, який прикривав незаконну діяльність місцевого лікеро-горілчаного заводу. За даними слідства, підприємство виготовляло горілку та різноманітні алкогольні настоянки без відповідної ліцензії та з підробленими акцизними марками. Щоб не сплачувати податки, готову продукцію підприємство збувало партіями за готівку по всій Україні, не відображаючи це у податковій звітності. Лише від одного складу, на якому зберігалося понад 74 тисячі пляшок з алкоголем, бюджет недоотримував близько 2,5 мільйонів гривень акцизного податку. А керівник підрозділу податкової прикривав цю діяльність, каже речник територіального управління Держбюро розслідувань Олександр Білка.
Під час обшуків працівники ДБР вилучили понад 400 тисяч пляшок готової продукції, а також сотні тисяч підробних марок акцизного податку. Після розслідування ДБР посадовця звільнили з органів податкової служби. Наразі ж йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 6 років. Досудове розслідування триває. Також додам, що наразі фігуранту повідомлення про підозру буде доповнене іншими складами злочину. Також встановлюються всі його співучасники, як з числа працівників податкової, так і представників заводу.